двадцять п'яте березня, після дощу, вчора також був дощ. Весна – це не завжди сонце й тепло, буває й похмуро, і дощі йдуть, але це добре. Снігу взимку не було, тому волога ніколи не буде зайвою. Весна – це також неймовірне відчуття надії. Як після зими в природі все оновлюється, так і ми завжди чекаємо навесні якихось змін у житті. І кожен новий день починаємо з надії. Надії на те, щоб запанував мир і спокій у нашому житті, щоб не гинули люди, щоб усі повернулися до своїх домівок і щоб у всіх все було добре. Тому що, як ми зрозуміли останнім часом, просто жити під мирним небом, на рідній землі і радіти життю хочеться найбільше. Хочеться простого людського жити без війни. Шпак так гарно виспівує, не хотілося навіть озвучку робити, сидить десь на верхівці дерева і виспівує. Лелеки вже повернулися. Минулого року я випускала відео повернення лелек дев'ятнадцятого березня у садку та на городі аж дев'ятеро їх було. Цього року ще не бачила, оминули мою садибу, але головне, що вони вже повернулися на рідну землю. І так хочеться, щоб принесли разом із собою благу звістку, що війни немає, що всі живуть у мирі та в спокої. Показала вам свою вулицю після дощу, показала в дворі частину квітників. На город і в садок не піду, тому що після дощу дуже налипає земля на взуття. Буду показувати іншим разом. А зараз піду в хату. Проліски, це біля підніжжя ялин, тут такий куточок дикої природи. Ряст, проліски, пушкінія. І пристовбурні кола яблуні, горіха, там теж покопала колись, посадила тюльпани, нарциси. У попередньому відео я сказала: ех, дощику б ще нам. І дощик наче й почув мене. Оце зазеленіє все тепер, травичка почне підніматися. Бо вівці вже на вигін просяться, дуже вже їм хочеться пастися. А я походила по вулиці, погуляла трохи, а тепер піду чайку собі заварю, вип'ю.
Ось надумалася оладок насмажити. Мені писали, щоб я не їла білого хліба, цукру не вживала і буде мені здоров'я. Але хочу сказати, що я не дуже зловживаю. Якщо я показую, що в мене там завжди якісь солодощі є чи якась випічка, то це не значить, що я зловживаю ним. У мене немає зайвої ваги, я так думаю. На мій вік п'ятдесят п'ять плюс і, відповідно, вага десь така, то я думаю, що це нормально. А поки чай заварюється, покажу вам ще, які квіти в мене на підвіконні зараз квітнуть. Оце ось різдвяник, це вже вдруге за сезон. Не так рясно квітів, як бувало, але коли на дворі немає сонечка, квітів ще не так багато, похмуро, то на підвіконнях навіть ця кількість квітів радує. Ось іще на іншому вікні каланхоє, це в мене домашня моя квітка. Там за цим вазоном ще два кактуси. Той кактус, цвітіння якого я чекала тринадцять років, там ще на ньому й досі одна квіточка є, я його вже показувала. Ну і це вікно тут каланхоє, але вже з махровими квіточками син минулому році подарував. Це орхідеї теж подарунок. Тепла і сонця всім, віри, надії і любові. Хай все буде добре. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.